Так, ну а тепер, друзі, до наших реалій, до ваших історій. Ви нам дуже часто пишете.
Та-та-та.
От, власне, до нас звернулася одна з глядачок зі скаргою про те, що в їхньому житловому комплексі в столиці мешканці до сих пір не мають опалення. Тут, знаєте, начебто відключення світла нас усіх турбують, але і опалення нема. От що з цим робити?
А часто це пов'язані історії, до речі, дуже для багатьох.
Та,
Та? От, немає світла, значить, не піднімають насоси воду в батареї і, відповідно, немає опалення. Або електричне опалення, є й таке. Тобто, ну, часто бувають ці взаємопов'язані процеси. Давайте розберемось, так?
та наші журналісти поїхали і з мешканцями поспілкувалися, і з керуючою компанією. От в чому там проблема? Давайте розбиратися. Можливо, комусь з вас це стане в нагоді.
І що робити там?
Мешканці одного із київських Ж К замерзають у квартирах без опалення та з відключеннями світла, які встановлює їхня керуюча компанія.
У нас немає жодних постійних підключень: ні води, ні опалення, ні електрики.
Олена мешкає у житловому комплексі вже два роки. Тут три багатоквартирні будинки. У двох із них досі немає опалення, хоча в будинках є власні дахові котельні.
Наша управляюча компанія протермінувала всі заявки, ну, на подачу квоти на газ, і газу їм по стандартному тарифу не виділили. Написали нам відповідь, ну, типу як У К, що вони готові нам опалювати по комерційному тарифу. І У К до нас звернулося, що це буквально тиждень назад. Підпишіть заяву, що ви готові писати, платити по комерційному тарифу, тоді ми вас запустимо. Ну, звісно, по комерційному, ви розумієте, який там тариф. Но люди вже були готові платити навіть по комерційному, аби не мерзнути.
За словами Олени, компанія, яка раніше обслуговувала будинки, збанкрутувала і не передала кошти, які сплачували жителі.
Виходить, що наш комплекс опалення не може отримати, тому що в нас борг перед «Нафтогазом». Хоча, ну, якби фактично люди сплачували, тобто в них є платіжки, що вони оплачували за газ.
Поки спілкуємося, навколо збираються сусіди. Світлана, Оксана та Аліна живуть саме в цих будинках, які не мають опалення. Кажуть, нагрітися неможливо, діти хворіють. І це повторюється з року в рік.
Це ще не було морозів, це ще температура плюсова, і в квартирах дуже холодно. А
І це вже, до речі, не перший рік, що нас не включають опалення раніше грудня. Тобто було шостого грудня, було одинадцятого грудня, а опалювальний сезон починається ще в жовтні місяці. В квартирі по десять-дванадцять градусів, і на вулиці десять і в квартирі десять-дванадцять. Ну, тобто Це точно, що ще морозів не було. Діти мерзнуть, спимо в, в діті під одіялами двома-трьома.
До того ж, довго користуватися електрообігрівачами не вийде, адже окрім опалення в житловому комплексі вимикають світло за графіками, які встановлює керуюча компанія. Тобто, якщо під час планових відключень електроенергію подають на три години, то керуюча компанія розподіляє її між поверхами – півтори години для нижніх поверхів до тринадцятого і півтори для верхніх.
А ми другу добу без світла, ми мали дві години сьогодні зранку. Я розумію, що це обстріли, все таке. Але ми теж розуміємо, що вже на шістнадцяту відклали. Вся проблема, що нема опалення, все якось можна пережити. Вночі включать у двадцять два тридцять явно верхні поверхи, нижні отримують електрику вже завтра. Тобто ми не гріємось ніяк. Я, якщо чесно, гріюсь об собаку, а кіт не злазить з флушки. Отак і живемо.
Внутрішні графіки відключень є тому, що тимчасові комплектні трансформаторні підстанції К Т П не витримують навантаження. Про це розповідає Юлія, яка живе у будинку чотири роки.
На це К Т П е, більше навантаження, ніж шістсот кіловат на годину, неможливо дати, тому що воно старе і воно поламане. Е, Воно запитує не тільки наші будинки, не тільки наш Ж К, воно запитує е, кафе тут поруч і бараки тут поруч. Воно поламане, його лагодять. Е, З приводу е, передостанній е, обстріл був Києва, і може була дуже висока напруга і згоріло це К Т П у нас взагалі.
Замість того автомату, який згорів, у К Т П поставили новий автомат на п'ятсот ампер. Саме тому електроенергії на всіх не вистачає. До того ж, без опалення люди більше користуються електроприладами, щоб хоч якось нагріти квартири.
Якщо е, включать опалення і е, поставлять е, нормальний автомат, тоді буде вистачати.
Жителі неодноразово зверталися до керуючої компанії, К М Д А, навіть писали до Офісу президента з вимогами вирішити ситуацію. Однак ніяких змін не відбулося. Разом намагаємося додзвонитися до керуючої компанії. Відповіді ми не дочекалися. Також ми надіслали запит до К М Д А. Що робити мешканцям житлового комплексу, якщо ніхто не реагує на їхні звернення, розповів юрист Іван Бєдний.
Писати скаргу до Держпродспоживслужби, тобто ми як споживачі отримаємо, отримуємо ті чи інші послуги, але отримуємо їх неякісно. Плюс можна звернутися також до суду із заявою зобов'язати вчинити певні дії, також звернутися до відповідного фахівця. Це у нас може бути або судовий експерт, або навіть спеціаліст, який має ті чи інші знання в даній сфері, який може прийти, зафіксувати факт що не, не подається там електрична енергія, немає там тепла, світла і так далі, скласти відповідний акт.
За словами юриста, спеціаліст також може зафіксувати збитки, яких зазнали місцеві жителі, наприклад, пошкоджену техніку, аби потім вони могли вимагати відшкодування.
Ох, ну такий довготривалий процес, я так відчуваю, чекає на мешканців цього Ж К, але бачите, от чомусь у нас з житлово-комунальним господарством постійно якісь проблеми, навіть якщо це керуюча компанія, тобто є О С Б Б, мовно кажучи.
Що люди вже готові навіть за комерційними були розцінками, та, але бачите, а, ну, принаймні ви бачите весь ланцюжок, що треба робити.
Платити, так.
Та? Він, на жаль, універсальний, тут нічого не поробиш. Як злі язики кажуть, ланцюжок пекла.